У цьому будинку проживають двоє пенсіонерів: Клинько Василь Юрійович та його дружина. Дружині дев'яносто років, Василю Юрійовичу майже вісімдесят вісім. Проживають тут вони п'ятдесят років. Е, Приватизували біля хати чотири сотини землі, але одну сотину землі міська рада вже більше шести років не дає їм навіть в оренду. Василь Юрійович, а скільки землі ви взагалі маєте тут приватизованої біля вашого будинку?
Чотири, чотири і чотири десятих, і дві десятих.
А скільки вам іще е, не дає міська рада, щоб ви приватизували?
Одну і чотири десятих.
І за це був спір учора в суді, так?
Да, з
А ви в судах раніше бували?
ніколи в житті.
Ну і як враження про вчорашній суд?
Ну, я скажу, що не об'єктивно. Там нам дали е, нам два письма облдержадміністрації архітектура, і там в кінці написано, що оця е, е, Гураничка говорить, що по цій ділянці проходить красна лінія. І тоді не може забудувати. Ми землю для забудови не просимо.
Ви думаєте, е, чого вам не дають приватизувати цю землю?
Ну, просто не хоче Гураничка. І все, більше вона не признає нічого. І тут була комісія рай, райвиконкому, була комісія, три рази була комісія держ, е, як держ, Перечинського держкому, Ужгородського, обласного держкому. Всі поставили, ставили, дали таку вказівку дати ділянку, а вона ні. Вона коли не, то, то не пройшло, то видумала генплан. Спочатку говорила, що генплану не є Перечина, а тепер говорить, що вже є, що по генплану зробили червону лінію.
А скажіть, будь ласка, прокурор подавав позов е, на ваш захист, а вчора не прийшли у е, суд.
Нікого не прийшов з прокуратури. Прокуратура, і я був у нього, а він скаже, що ми не йдемо. Так то безобразие.
А в кого то в нього?
Ну, прокурор тепер новий, я не знаю, новий прокурор. Каже, так видите, от, от Гуранички було, і я був, а вони дали і не, не прийшли.
Судове засідання оголошується відкритим, розглядається апеляційна скаргу прокурора Перечинського району Закарпатської області на постанову Перечинського районного суду Закарпатської області. Значить, судове засідання у нас з'явилися учасники процесу. Про, е, представник прокуратури. Хто у нас буде?
І сказали, що мені я був.
Немає? Почекайте, почекайте, у нас можна тільки говорити з дозволу головуючого. Значить, представника прокуратури немає, так? Так, далі. У нас, Скажіть повністю суду своє прізвище, ім'я по батькові.
Ленько Василь Юрійович, двадцять восьмий рік, вісімдесят сім років, вісімдесят вісім.
Рік народження ваш? Учасники процесу, встаньте, будь ласка, значить, оголошується склад суду, справа буде розглядатися в колегіальному складі.
Скажіть, будь ласка, скільки
Почекайте, почекайте. Головуючий суддя Броновська, суддів Шабель, Волинський, при секретарі Коцур. Довіряєте складу суду та секретарю, так?
Довіряємо.
Процесуальні права свої знаєте. Значить, судове засідання в нас не з'явився прокурор Перечинського району, був належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи і буде вирішуватись питання про розгляд справи його відсутності. Не заперечуєте?
Не заперечую.
У відсутності.
Не заперечую.
Суд ухвалив проводити розгляд справи відсутності прокурора, який не з'явився. Ще якісь заяви, клопотання будуть?
Так, ми би хотіли, ми би хотіли подати клопотання е, заслухати е, жителя міста Перечин, колишнього міського голову,
То ви присядьте тоді, присядьте.
мінус слово?
депутата міської ради в якості свідка.
Присутні?
Присутній.
Ну, кажіть.
Е, Вважаємо до того, що цей чоловік займав пост міського голови, він може роз'яснити.
Суд оголошує перерву в судовому засіданні п'ять хвилин. п'ять хвилин, почекайте. Значить, суд, порадившись на місці, ухвалив відмовити в задоволенні клопотання про виклик і допит в судовому засіданні свідка Погоріляка Івана Михайловича за безпідставністю. Ще значить, то ви вважаєте, що ви маєте право на цю одну соток і вважаєте, що вам надали.
Я їх шість сотень. Шість сотень, конечно. Так, мало того, я вам теж прошу.
Ну ви присядьте, присядьте.
Ну.
Суд надає слово представнику.
Е, Ми вважаємо, що рішення не обґрунтовано, е, тому що от е, є рішення Перечинської міської ради від двадцять четвертого травня дві тисячі одинадцятого року, де зазначено, що в зв'язку з відсутністю генплану забудови міста Перечин відмовити громадянину Фленько Василю Юрійовичу е, в передачі земельної ділянки, а вже від шістнадцятого грудня того ж року е, міська рада відмовляє повторно відповідно до генплану та червоної лінії забудови відмовити громадянину Фленько Василю Юрійовичу. Але міська рада не надала е, документи, які би підтверджували факт проведення, законність проведення цієї червоної лінії.
А які документи надали?
Тобто, ну, зовсім ніяка міська рада не, не надала.
А генплан, а генплан.
Генплан е, розроблявся в дев'яносто третьому році. Е, Червона лінія там не проходила.
Рішення чітко зазначає, що е, прива- дана земельна ділянка не може бути приватизована у зв'язку з тим, що е, по ній проходять е, червоні лінії, які визначені в генеральному плані.
На рахунок е, генплана, на який посилається відповідач, ми вважаємо, що має бути додане рішення е, міської ради про є певна процедура прийняття рішення про проведення червоних ліній в межах міст. Е, Міська рада не надала таке рішення, і тому вважаємо, що він не має юридичної сили.
Ви, які ваші вимоги, що ви просите суд?
Ділянка п'ятдесят років у нашому користуванні.
Ви просите апеляційну скаргу відхилити?
Як можна у нас
Що ви просите?
Підтримати апеляційну.
лишити ділянку, відмінити?
Е, Зрозуміло, просто.
Зрозуміло.
Ми виклали письмовий вик... в письмовій формі дебати.
Вона пише будівництво.
Просимо долучити до матеріалів справи для ознайомлення.
Ну, у нас дебати. У вас дебати?
Нас дебати.
А, дебати?
Дебати, так.
Міської ради.
Е, Просимо е, задоволення апеляційної скарги прокурора Перечинського району е, щодо е, скасування е, пункту чотири рішення сесії Перечинської міської ради номер дев'яносто шість, е, відмовити у повному обсязі та залишити в силі рішення першої інстанції від е, двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Юра.
Суд входить нарадча кімната. Ухвалив апеляційну скаргу прокурора Порічанського району Закарпатської області, який діє в інтересах Ленька Василя Юрійовича, залишити без задоволення, а постанову Порічанського районного суду Закарпатської області від двадцять четвертого десятого дві тисячі дванадцятого року в справі з номером сімсот вісім шістсот шістнадцять дванадцять без змін.
Що червоні лінії нанесли пізніше після рішення, але ви це не бачите.
Все, це ви, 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 будь ласка, ви, будь ласка, звільніть приміщення.
Так, звільняємо.
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Але ви не бачили, що червоні лінії нанесені пізніше після відмови.
Звільніть, е, звільніть, будь ласка, приміщення.
Дякую, звільнимо, звичайно.